Ну що, шановні українці, мережею гуляють такі погануваті настрої, такі погануваті ролики, що аж геть не, як би сказати, не до сміху. З вас лайк, репост, підписочка. Я зараз розповім, що коїться. YouTube канал в шапці профіля. Переходьте на YouTube канал, дивіться, дуже багато відео, підписуйтеся. Отже, дивіться, після оцих усіх, як би сказати, подій з оцими підривами ТЦК, з убивством оцього ТЦКшника, вже заговорили в мережах про те, що начебто як ТЦКшникам хочуть цим збільшити повноваження, примінять проти нас зброю, як вони говорять, проти ухилянтів, проти таких падлюк ухилянських, скотиняк, як каже Тука, да, там дикий і тому подобне. Чи не для цього це все було зроблено? Ну, дивіться, з заправки, та, де сталося вбивство. Чому не показують відео? Всі ми знаємо, що на заправках усіх є камери. Є. Чому це відео не оприлюднюється? Чому воно не показується, що сталося? І от такі вже в мережі, в інтернет гуляють, як би сказати, настрої, що цим хочуть дати більше повноваженням робітникам оцих ТЦК, оцим воїнам, щоб вони застосовували проти нас зброю. І тоді, коли хтось буде щось судитися, вже на законному рівні, вони типа мали право застосовувати проти простого українського народу зброю. Пишіть, що ви по цьому поводу думаєте. Ну, такі настрої гуляють. Ну, і я хочу запитати, чи воно так буде. Якщо таке буде, то це повний крах, це повне пробите дно, як би так сказати, да, буде, що це вообще взагалі буде нонсенс. Вони і так ходять зі зброєю, на підставі чого, незрозуміло. Там за одного такого інциденту, вони ж, якщо їм це дозволить, вони ж взагалі повірять в себе. Вони ж взагалі будуть нас відстрелювати, тому що там, я вважаю, напевно, що якісь неадекватні працюють. Подивіться, що коїться по цих роликах, якщо подивитися, вони так себе возомнили такими, що корони понадівали, вони царі боги, і все. Вони говорять, що їх знімати не можна, передвиження воєнних. Які вони передвиження воєнних? Вони посадові особи, які ходять, вручають повістки. Посадову особу можна знімати. Вони щось розказують людям, щось вони показують, а як їм дозволять ще зброю застосувати, то це буде вже повний крах. Я так вважаю, це сугубо моя думка. Ви пишіть, що ви по цьому поводу думаєте. І не забудьте підписатися.